Майже 3,5 тисячі безкоштовних обстежень та 9 років роботи, в тому числі і благодійної. Медичний центр «NOVO» від початку свого заснування працює в статусі недержавної та неприбуткової установи, що робить його унікальним медичним закладом на Західній Україні. Адже, окрім надання високоточної діагностики та консультацій, здійснює багато благодійних програм. І від початку повномасштабного вторгнення не тільки продовжує це робити, а й ще більше допомагає тим, хто цього потребує.
Після 24 лютого ми дійсно дуже сильно підсилили нашу роботу благодійну, і вже понад 1000 безкоштовних благодійних обстежень або інших там консультацій і так далі ми надали. Ми маємо, крім того, унікальну програму, яка почалась з ініціативи Асоціації благодійників України, і саме медичний центр «NOVO» є її оператором. Вона називається «NOVO Help», і вона спрямована на допомогу вимушено переміщеним особам. Таких, ну, вже дуже багато пройшло через наші руки, так би мовити.
Так провели майже 500 обстежень за пільговою програмою, серед яких половину – дітям.
Діти та інваліди безкоштовно в нас обстежуються з цієї категорії пацієнтів. Дорослі мають 50% знижку. Ця програма діє зараз актуально. До 1 вересня ми ще будемо обстежувати, давати знижку 50% дорослим. Після 1 вересня, ну, ми зараз говоримо з нашими партнерами, це з комітет виборців, комітет відкритої демократії, перепрошую, американський, який має програму Help Ukraine 22, і вони є нашими партнерами. Ми їм пропонуємо, щоб з 1 вересня ми її розширили на наших захисників.
Також варто зазначити, що медичний центр «NOVO» за можливості допомагає в працевлаштуванні лікарів-переселенців з різних міст України.
Ми стали відкритішими, що ми змогли допомогти багатьом людям, які приїхали сюди, а саме лікарям. І в нашій команді з'явилися саме ці люди: ендокринолог з Харкова, анестезист з Чернігова, кардіолог з Броварів з-під Київщини. Тобто воно об'єднало нас, ця вся ситуація нас об'єднала, і, напевно, це все нас кращими робить. Тому наше гасло «Любіть жити», воно продовжується, і будемо так і далі робити.
Спільна робота – це не тільки обмін досвідом, але й комфорт для самих пацієнтів.
Напевно, люди, які приїжджають і бачать, що в нас є лікар з Харкова, так, вони і сама людина тимчасово переселена, вона є харків'янин чи з Києва. Якось ти йдеш з більшою відкритістю до того, з ким ти жив колись перед тим на іншій території.
Додамо, що медичний центр «NOVO» тісно співпрацює з львівськими дитячими медзакладами, зокрема з Охматдитом, дитячою лікарнею Святого Миколая та Західноукраїнським дитячим медичним центром. До слова, діткам з онкологією тут обстеження роблять безкоштовно.
Такого обладнання в дитячих лікарнях на Західній Україні, як в нас, ну, поки що немає ні КТ, ні МРТ такого рівня і, відповідно, спеціалістів. Крім того, ми дійсно посильно допомагаємо, ну, безпосередньо цій лікарні. Ми і обладнання надавали чи в користування, чи у власність. Ми спільно зробили проект створення навчально-тренінгового центру, і фактично навчально-тренінговий центр в сусідньому корпусі він був якраз налаштований на те, щоб там можна було проводити, наприклад, якісь дослідження, операції і так далі, і спеціалісти могли зразу там це бачити.
Також центр організовує і різні благодійні акції.
На День дитини цього року, 1 червня, плюс-мінус там декілька днів, 264 дитини безкоштовно так само пройшли обстеження в нашому центрі. Це була така спеціальна акція, яку ми хотіли, ну, якось допомогти дітям, які... І це не тільки тимчасово переселення, переміщення, але це і наші діти львівські і так далі.
Сьогодні, як ніколи, важливо допомагати, згуртовуватись та боротись до перемоги. Відтак медичний центр «NOVO» готовий продовжувати та розширювати свою благодійну діяльність, незважаючи на виклики, які постають, а також надавати висококваліфіковану допомогу усім, хто цього потребуватиме.